За результатами виконання бюджету по загальному фонду за січень-вересень дві тисячі двадцять четвертого року надійшло вісімсот двадцять два і чотири мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Планові показники за звітній період по загальному фонду бюджету виконано. На черговій сесії Мукачівської міської ради, яка відбулася двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, депутатами було прийнято ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, внесеними змінами за рахунок перерозподілу бюджетних призначень у межах загального обсягу бюджету по загальному та спеціальному фондах додатково було спрямовано кошти. Зокрема, п'ятсот дев'яносто шість тисяч сто гривень у вигляді іншої субвенції до обласного бюджету Закарпатської області передбачено кошти для співфінансування компенсації частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення. один мільйон гривень спрямовано кошти на реалізацію заходів програми підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для забезпечення роботи когенераційної установки. сорок тисяч п'ятсот гривень за рахунок коштів цільового фонду додатково спрямовано кошти для придбання комп'ютерної техніки та програмного забезпечення. Близько дев'ятсот тисяч гривень спрямовано кошти на видатки споживання для потреб закладів освіти. чотири мільйони гривень кошти у вигляді іншої субвенції передбачено для Покровської міської територіальної громади за напрямком спрямування поповнення матеріального місцевого резерву для усунення наслідків надзвичайних ситуацій у Покровській міській територіальній громаді. Також було передбачено кошти у розмірі шістсот тисяч гривень для підтримки сил безпеки та оборони. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по загальному фонду бюджету кредиторська заборгованість відсутня. А це свідчить про те, що протягом звітнього періоду в повному обсязі до потреби видатки профінансовано за головними розпорядниками коштів бюджету Мукачівської міської територіальної громади.